Мама, а навіщо тобі це? Ти що, будеш з дітьми в карти грати?
Карти? Ні. Я буду е, з дітьми на уроках використовувати мотиваційні картки. А, це такі картки чудові, які я почала використовувати е, за якусь хорошу вправу на уроці, або як нагорода за хорошу поведінку, або за якесь класно виконане завдання. Е, Мотиваційна картка, вона чудово піднімає настрій, заряджає на цілий день. І спочатку це була нагорода, але зараз, в час тривог, в час стресу, мої діти можуть підходити навіть на перерві. У мене є спеціальні гаманці, де вкладені ці картки, вони їх беруть, обирають будь-яку картку і заряджаються на цілий день, причому карточка залишається у них. Наприклад, картки, ну, просто чудові. You are a perfect sunflower. Ти ніби м, чудовий, досконалий соняшник. Або what makes you different makes you beautiful. Те, що тебе, тебе відрізняє від інших, робить тебе прекрасним. Тому мої діти користуються мотиваційними картками, це круто.